Хто хоче дійсно заробляти гроші, не пропускає і виходить кожну зміну на роботу, зарплата задовільна.
Привіт! Як тебе звати і де саме ти працюєш?
Мене звати Катерина, я працюю в місті Полковіце на складі взуття та аксесуарів ЦЦЦ.
Які саме процеси ти виконуєш на складі?
Я працюю спеціалістом на процесі висилки, а також бригадиром від фірми SYNAGO.
Ти прийшла одразу на склад бригадиром чи через якийсь період?
Ні, спочатку я працювала просто магазинером, потім мене назначили бригадиром.
Чи складна робота бригадиром?
Ні, мені все подобається.
А магазинером?
Магазинером нічого складного немає в цьому.
Чи було тяжко, коли приїхала до нас на роботу?
Ні, було не тяжко, бо дуже гарний колектив і координатори дуже відкриті, допомагають з усім.
Було навчання в перший день повністю процесів?
Так, було школення на процеси, підтримка від бригадирів саме магазину.
Яка саме в тебе зарплата?
Це залежить від відпрацьованих годин. Хто хоче дійсно заробляти гроші, не пропускає і виходить кожну зміну на роботу, зарплата задовільна.
Ти живеш на житлі від компанії чи у власному?
Я живу на житлі від компанії. У нас 3 людини в кімнаті і одна сімейна пара.
І як тобі умови на нашому житлі?
Умови супер, все комфортно, новий ремонт, все супер.
А яку пораду ти б дала тим, хто планує приїхати сюди на роботу?
В першу чергу не боятися труднощів, чогось нового і обов'язково пробувати, тому що, можливо, перший тиждень складно, бо це як такий процес адаптації проходить, але пізніше вже все звикле, люди всі відкриті, тому не боятися в першу чергу.
Дуже-дуже велике тобі дякую.
І вам дякую.